Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Децентралізація. Як вона має виглядати в українському варіанті? Про це ми будемо говорити з народним депутатом України Андрієм Табаловим. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, так як зараз артикулюється те, що ми можемо чути, то децентралізація має перетворити місцеву владу з віртуальної в реальну, тобто надавши реальні механізми управління на місцях.
Це дуже актуальне питання, на мій погляд, але, ви знаєте, різні шляхи його вирішення, різні країни йдуть різним шляхом. І взагалі я вважаю, що західноєвропейська система і підхід до децентралізації дуже правильний. Я особисто навчався у Великобританії, там побачив це на своєму прикладі, тому я однозначно за це. Але тут є дуже багато питань, таких от як, наприклад, виборність губернаторів, хто їх повинен вибирати, чи населення, чи обласна рада, наприклад. Потім є питання податків, як ми повинні перерозподілити податки місцеві і загальнодержавні для того, щоб наповнити місцеву казну. Є питання дискусії загальнонаціональної з приводу всіх оцих питань. Тому я думаю, що от тут є тема для того, щоб ми поспілкувались. Я не можу сказати, що ми охватимо все, але от у мене є конкретні такі позиції по деяким питанням, і я їх вам з задоволенням скажу.
Я думаю, що по позиції ми пройдемося, але от ви зараз наголосили на тих питаннях, які варті обговорення, які на сьогодні є ще дискусійними. Чи не заженуть ці питання нас знову в черговий глухий кут і чи не стануть каменем спотикання? Адже про реформу місцевого самоврядування говорять давно, вже понад 10 років, і жодного разу конкретно ніхто не перейшов до реалізації тих планів. Маємо документи, маємо навіть бачення або аналітику європейську аналітику, тобто Венеціанська комісія оцінила, тобто ніби все добре, всі нас підтримують, але, на жаль, в Україні знаходяться сили, які не дозволяють перейти до реального втілення цих завдань. Наскільки цього разу ці питання не перетворяться в такий шлагбаум, який не дозволить нам все-таки здійснити реальний крок в цьому напрямку?
Ну, я думаю, що це не дивно, що це дуже тяжко, тому що все-таки система, в якій ми зараз живемо, вона пострадянська. От хочемо ми в це вірити або ні, але вона є пострадянська. І за 20 з лишнім років ми її не змінили. Бюджетування йде централізоване, ну і розумієте, змінити докорінну систему неможливо. Не за місяць, не за два, не за рік, не за два, не за три. Але ми повинні зробити швидкі кроки уже зараз. І от що я бачу найголовніше. Перше, це ми повинні перерозподілити бюджет. Треба змінити бюджетний кодекс таким чином, щоб влада була не тільки на папірцях і, не знаєте, така віртуальна, а влада була місцева підкріплена фінансуванням.
На основі чого ми можемо зробити саме, так, перерозподіливши бюджет, так як кажуть, знизу до гори, а не згори донизу? Це має бути лише на підставі змін до бюджетного кодексу, чи це все-таки треба піти шляхом конституційних змін? Адже тут також є різні позиції. От як ви бачите розвиток цього питання на сьогодні?
Я думаю, що це повинні бути і зміни в Конституцію, і зміни в бюджетному кодексі. А найголовніше, я вважаю, що повинна бути загальнонаціональна дискусія не в Києві, а в регіонах. Я як депутат-мажоритарник дуже добре це розумію, тому що в Києві люди зустрілись, побалакали, поговорили про гарні речі, але в регіонах на рівні села, на рівні районного центру, на рівні навіть обласного центру це можуть просто не почути.
Угу.
Я вважаю, що така загальнонаціональна дискусія повинна початися саме з регіонів. І я як депутат-мажоритарник організую таку дискусію саме в моєму місті Кіровограді, також за допомогою голови облдержадміністрації, до речі, посада, яка теж під питанням за концепцією децентралізації.
Угу.
Я думаю, ми зможемо організувати таку роботу для того, щоб кожний голова сільради, кожний голова райради, облради, міськради разом з членами виконкому, разом з депутатами, які в цьому зацікавлені, сіли і просто порахували доходи, видатки. Буде дефіцит, як мінімум по Кіровоградській області, то це точно, тому що вона дотаційна. І от тоді почнеться дискусія і почнеться, знаєте, як такий мозковий штурм, що треба робити для того, щоб все ж таки вирівняти, щоб як мінімум баланс був по нулях, або навіть якийсь прибуток в якійсь перспективі. І от про це і треба говорити на рівні Києва, тому що на даний момент про це я не чув нічого.
Угу. Тобто тут не можна сказати, що буде якийсь єдиний варіант для всіх регіонів України. Це має бути індивідуальний підхід до кожного регіону, можливо, навіть і до кожної громади. От раніше заявляли, що на місцях потрібно залишати приблизно там 50, потім 60, 70% податків для того, щоб дати можливість фінансово забезпечувати громаді, регіону, району. От що насправді, як ви бачите розвиток саме от в цьому напрямку, саме стосовно податкової бази, як вона має перерозподілятися? Чи варто підходити для одинаковий варіант для всіх, чи все-таки індивідуальний підхід?
Ну, я все-таки вважаю, що підхід повинен бути, знаєте, не одинаковий для всіх, а така собі кастомізація, якщо казати англійською. Тобто підхід повинен бути якийсь унікальний до кожної області. Тому що якась область може бути на 50% дотаційна, якась на 30%, якась на 20%, якась може бути прибуткова. Тому кожна область різна, немає, знаєте, от, от всі однакові, всі там на 50 або на 60%.
Угу.
Тому я однозначно за підхід такий от дуже ретельний до кожної області із залученням місцевих депутатів тієї області. І тут, що стосується податків, то одним із важливих питань в розподілі податків це є саме загальнодержавні податки. І є таке питання національних та навіть мультинаціональних компаній, які мають виробничі майданчики в регіонах. От, наприклад, у Кіровоградській області є великі потужні компанії, національні, навіть мультинаціональні, які звітують в податкову Києва, наприклад, або іншої навіть держави. І фактично, що отримає місто та область, це лише податок з доходів фізичних осіб, з працівників. Це занадто мало, при тому, що використовуються надра області. Наприклад, у місті Кіровограді, ви знаєте, мабуть, що дуже великі залежі уранової руди, і там є здобич цієї руди. Але податки платяться в Дніпропетровську область, тому що є таке підприємство, як Схід ГЗК, яке з цим займається і має свої шахти там. Я думаю, що якщо вирішити це питання, і це треба вирішити на загальнодержавному рівні, принцип, я не маю на увазі там якісь конкретні відсотки, а сам принцип.
Це принцип, що підприємство, якщо знаходиться на певній території, воно в місцевий бюджет має сплачувати податки, а не в центральний, правильно?
Ну, тут є два шляхи. Один шлях – це можна просто перереєструвати підприємство з Києва, наприклад, у Кіровоград.
Угу.
Але, ви знаєте, на даний момент, при тому податковому законодавстві, яке є, це дуже складно. Треба пройти податкову перевірку. А ви знаєте, податкова може нарахувати там мільйони-мільйони податків. І це просто затягується. Я вважаю, що найперше законодавче рішення, яке має прийняти Верховна Рада, це спростити цю процедуру. І я таку ініціативу буду готувати в комітеті податкової та митної політики, для того, щоб підприємство могло фактично перейти, ну, за декілька днів. Ніяких втрат тут немає для бюджету, тому що підприємство нікуди не дівається, воно не зникає, воно не там улітає кудись за кордон зі своїми грошима, воно просто перереєструється з Києва, наприклад, у Кіровоград. І є користь громаді міста Кіровограда і Кіровоградської області для того, щоб гроші все ж таки були там, наповнювали бюджет і були гроші для соціальних програм, наприклад, для програми профілактики онкозахворювань, яка, до речі, у нас дуже висока по статистиці, тому що є той же самий уран і є інші речі, такі як радон і так далі, і так далі, і з якими ми повинні боротись.
От давайте от зараз частіше ми чуємо про те, що передати повноваження на місця, передати гроші на місця. А за рахунок чого житиме держава? Якщо брати про загальнодержавному масштабі, от що ми будемо матимемо в центрі, якщо кожна громада, кожен район, регіон залишатиме на свої потреби стільки, скільки їм потрібно? Як буде взагалі от цей принцип витримано і цей механізм працюватиме?
Ну, знаєте, нова влада, коли прийшла, і я, до речі, коли йшов до Верховної Ради, казав про те, що ми повинні скоротити утримання державної влади, скоротити кількість державних установ, спростити взагалі всю процедуру, як вони працюють, скоротити кількість, і це робиться, до речі. Я думаю, що це буде зроблено за декілька місяців до такого рівня, що на державу, на центральні органи державної влади ми будемо витрачати у рази менше, ніж ми зараз витрачаємо. А це і державні дачі, це резиденції, це там машини, переліти і таке інше. А це все фактично гроші з регіонів. Тому,
Ну, от ви зараз згадуєте лише про одну частину державної політики, йдеться про оптимізацію управлінської сфери, тобто тих інституцій, які сьогодні знаходяться в центрі. Якщо говорити про програми загальнонаціональні, загальнодержавні, які мають працювати і підживлюватися саме з державного бюджету, за рахунок чого вони будуть реалізовуватись?
ну, моя, скажімо так, моя концепція, от то, як я бачу, що повинно бути не так, що основна маса податків іде в центральні органи державної влади, тобто в Київ, а потім якась частина йде на регіони.
Угу.
Я вважаю, що повинно бути навпаки. Основна маса податків повинна залишитися на місцях, а якась частина йти наверх.
Залишки будуть відправляти. Угу.
Я думаю, що, звичайно, за рік або за два це неможливо зробити так, щоб регіони були багаті, були інвестиційно привабливі і дуже багато податкових надходжень у кожному регіоні. Але я думаю, що за якийсь час це буде зроблено, і от тоді ми зможемо перейти до цієї моделі. Я вам кажу от про ту модель, що ми повинні відраховувати якусь частину від місцевих бюджетів. Ми не зробимо це зараз. Ми зробимо це через декілька етапів. І ви, до речі, казали про те, що треба робити терміново, а можливо і поетапно. Так от я вважаю, програму треба приймати повну. Тобто, щоб не робити так, що от сьогодні ми прийняли таке рішення, ми його втілимо, а потім там через рік ми зробимо інше рішення і почнемо інше робити.
Яке може взаємовиключати попереднє.
Так, тому що до цього можна не дійти. Можна один етап робити роками або десятиріччями. Так от я вважаю, що програму децентралізації ми повинні затвердити всю з розбивкою на етапи, можливо, на декілька років навіть. А от втілювати її повинні от чітко, згідно з цими етапами, вже зараз.
І з термінами, які мають бути прописані.
І з термінами чіткими повинна бути Якась відповідальність у чиновників, які це втілюють, вплоть до того, що якщо строки не виконуються, треба міняти тих чиновників, які це не роблять.
Угу. Угу. Ви дійсно сказали правильну річ стосовно того, що в Європі вже існують приклади, і Україні не варто придумувати свій власний велосипед, тобто просто скористатися тими принципами і тими механізмами, які вже діють і діють досить ефективно.
Абсолютно.
Принаймні для України пропонують польський варіант, і, власне, настільки він вкладається в наші реалії, настільки він так, чи зможе бути він настільки ефективним, як він спрацював у Польщі, там практично за 10 років перебудували повністю всю систему управління.
Ну, 10 років – це досить такий непоганий термін і нормальний для того, щоб втілити практично будь-що. Основне – це бажання, це чіткий план і це, мабуть, навіть консультації від наших європейських колег, тих же поляків, які можуть нам порадити те або інше.
Угу. Тобто ви підтримуєте той варіант, що саме от зараз, на етапі, коли Україна реформується по горизонталі, по вертикалі, по управлінській сфері, тобто потрібні все-таки консультанти з Євросоюзу, які дадуть чіткі конкретні рекомендації в тій чи іншій ситуації.
Абсолютно. Більше того, я вважаю, що, до речі, канал Рада може висвітлювати європейський досвід, як це робиться от, фактично знизу до гори. Тобто, як живе село в Польщі, як там працюють чиновники, як вони звітують перед громадою, як громада впливає на них, як це робиться на рівні воєводства і як це робиться на центральному рівні. Я особисто був у декількох країн, зокрема в Швейцарії, і дуже серйозно вивчав цей досвід.
Угу.
До Швейцарії нам ще далеко, тому що там повна пряма демократія.
Угу.
Там практично кожне важливе рішення для країни вирішується через процес референдуму. Це дуже дорого для нашої країни з її населенням. Я думаю, що ми ще до цього не готові. Але це, от, знаєте, такий ідеал, до якого ми можемо йти. А йти можемо через певні етапи. Я думаю, що Польща найближча до нас, туди, я думаю, що багато хто їздить іноді. Є поляки, які до нас приїздять, тому я думаю, що треба йти по цьому шляху, а там по ходу ми будемо дивитися, які помилки, яка специфіка в Україні. Але туди треба йти в будь-якому разі і йти якнайшвидше.
Головне питання дійсно йти, а не лише про це говорити. І я сподіваюся, що оскільки принаймні зараз ніби є політична воля, і ми нарешті все-таки просунемося в цьому питанні, не будемо товктися на місці.
Згоден.
А стосовно того, що телеканал «Рада» міг би розповідати, я думаю, що бажання у нас є. Головне, щоб наші бажання співпадали ще з можливостями, які матиме телеканал «Рада» для того, щоб так широкоформатно висвітлювати саме ті процеси, які будуть відбуватися в порівнянні з європейськими. А поки що дякую вам за розмову. Андрій Табалов, народний депутат України, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу, дякую за те, що довіряєте нашому телеканалу. А поки що всім до побачення.